тридцятого червня повинна була відбутися чергова сесія Долинської районної ради. Однак після розгляду двох питань сесію під тиском медиків закрили. Медики розповідають, що головним лікарем має стати головний позаштатний спеціаліст Департаменту охорони здоров'я О Д А з фтизіатрії Леся Манів. Натомість вони хочуть, щоб ним став голова профспілки медичних працівників району Віталій Монташевич. На його підтримку лікарі навіть зібрали п'ятсот підписів, але чиновники ігнорують цю кандидатуру.
Ну, взагалі, це навіть питання не це, що розглядається медичне, а питання в цілому діяльності керівництва ради. Вони, коли на перших сесіях сформували свою більшість і проводять будь-які питання, які їм вигідно, незважаючи ні на думку депутатів, ні на думку громади. От все, що відбувається. Щодо самого призначення головного лікаря і медичне питання, я думаю, що то більш глибше питання, ніж призначення головного лікаря. Це, це контроль над фінансовими потоками, які є в медицині.
У березні депутати районної ради проголосували за реорганізацію у сфері медицини і створення первинної медико-санітарної допомоги. Згідно з рішенням сесії, уже з першого липня дитячої медицини у Долині фактично не буде, її замінять сімейною. А педіатри і терапевти стануть сімейними лікарями.
Ми хотіли єдиного, щоб відтермінування цього центру П М З Д, щоб не, дитяча поліклініка залишилася в єдиному складі, щоб не знищили педіатрію в районі, бо це неможливо, щоб стояли в одній черзі зараз і дітки, і дорослі, бо це є змішана інфекція, і люди прекрасно всі це розуміють, це не розуміють тільки наші депутати. Вони навіть не знають, не мають поняття, що таке є П М З Д. У мене складається таке враження. Тому ділять наше майно без нашого відома. Після обідній час ходять по кабінетах, не створена ні комісія, ні нічого. Майно все ділиться, описується і отак виноситься на рішення, як ви бачили.
Долинські медики на сесії вимагали, щоб депутати зняли з голосування питання про обрання головного лікаря райлікарні та передачу майна з дитячої поліклініки новоствореному центру первинної медико-санітарної допомоги. Його мають відкрити саме на базі дитячого закладу. Лікарі виступили проти такої реорганізації.
Дуже вражена подіями нашими, бо мене щиро, як педіатр з, з високим стажем, дуже це все боляче сприймається. Бо інакше ми розуміємо, що без педіатрів ну ніде зараз весь світ відмовляється, і Литва, і Польща, і навіть пілотні райони, в котрих провалився цей, ця реформа, вони всі відмовилися, а наші мужі, так сказати, нам це впроваджують. Ми не можемо їм до них достукатися, Щоб вони зупинили цю, цю, цю реформу, яка нам не потрібна.
Однак депутати не підтримали зняття цих двох питань. Це неабияк обурило медиків. Вони почали скандувати «ганьба» та вимагали зняти ці питання. Голова районної ради Іван Данилів поставив це питання ще раз на голосування, однак результат був такий самий.
Я вважаю, що нічого складного в цьому питанні не сталося, тому що люди мають право, і депутати районної ради, так само, як і голова, повинні прислухатися до думки людей, що ми зробили. Однак питання, які викликають противоріччя, ми не знаємо які, тому що призначення головного лікаря, воно є внесено до порядку денного, є відповідно подані документи, і спротив чогось громадськості і медиків ми самі не розуміємо. Держава прийняла закон, яким внесла зміни до основ законодавства про медицину в Україні, яким передбачено реформування до дві тисячі двадцятого року закладів охорони здоров'я. Не ми перші, не ми перші це робимо, ми одні з останніх це робимо речі. І не робить районна рада собі те, що вона собі щось хоче, вона керується, по-перше, законом, Конституцією України і нормативними документами, які дають право прийняття даного рішення. На нинішній час не ми не створювали центр. Центр був створений попередньою каденцією у дві тисячі тринадцятому році. Ми цієї каденції тільки призначили головного лікаря.
Розлючені медики продовжували скандувати «ганьба» і чітко попередили, що не дадуть депутатам продовжувати роботу. Але голова районної ради не зважав на них.
В даному рішенні записано було по переведенню всі медичні працівники, які прийшли протягом цього зазначеного періоду дванадцятого-тринадцятого року, курси за державні кошти загальної сімейної медицини повинні були переведені в Центр первинно-санітарної медичної допомоги. І жодного слова про звільнення, про вивільнення немає. Просто десь наша думка, і мене медики не переконали і не переконають в одному. Бо бажання є влади і депутатів покращити медицину в нашому районі в зв'язку з тим, що якщо запрацює первинна ланка, так як пише законодавство, якщо лікар сімейний буде обслуговувати тисячу двісті п'ятдесят чоловік в сільській місцевості, якщо лікар сімейний буде йти до людини додому, завести на нього карточку, його обстежити, послухати, запитати скарги на здоров'я, якщо він сам не може дати ради або встановити діагноз, він має право відправити до вузького спеціаліста в поліклініку, то я вважаю, що це є правильно. І не можна критикувати державу за це, що держава робить правильні кроки. Однак, на жаль, медики, ви маєте бачити спротив, які до цього часу не привикли до цих реформ, які не хочуть ходити до людей, не хочуть, щоб люди до них їхали. І в цьому починається спротив.
Ну, е, зрозумійте одне, що медиків у нас в районі є тисячу чоловік. Це повністю з обслуговуючим персоналом. А населення сімдесят чотири тисячі. Не може бути, я вважаю, тисяча людей заручником тримати сімдесят чотири тисячі населення.
Поведінкою медиків обурена і депутат районної ради Ольга Белецька.
Я, як ніхто, знаю, що таке медицина на рівні району, області. Мій чоловік уже п'ятнадцять років є інвалідом. І оперований в Ужгороді, оперований у Франківську. І я є та людина, що постійно маю контакт з медициною. Така медицина, як є на сьогодні, мене взагалі не влаштовує. Тому що, коли я звертаюся у поліклініку чи безпосередньо до стаціонарного відділення прийомного покою, мого чоловіка ніхто не бачить. Він не розуміють вони, що він не може ходити. Він може ходити тільки пересуватися по рівній площині, він не може ходити сходами, йому це є тяжко. Останній раз він мав дуже високу температуру, і у прийомному покої його послали на четвертий поверх робити знімки рентген легень, оскільки він дуже тяжко дихав. І лікар, який оглянув, сказав, що треба йти на четвертий поверх. Коли я звернулася, щоб ліфт включили і відвезли мого чоловіка-інваліда, вони мені сказали, що ліфт не працює. Таким чином, я не мала можливості ні на руках його нести, ні візка по тих сходах, які вони... Мені дуже жаль і прикро з того, що лікарня будувалася зовсім недавно, і вона є новим корпусом нашої районної лікарні. Але ж не знаю, чи проектанти, чи хто там це робив, сходи взагалі не є приспособлені для того, щоб нормальні здорові люди ходили, а тим більше інваліди або люди, які мають обмежені вади. Маю на увазі, що з палочками ходять або з іншими допомагаючими пристроями.
Ольга Белецька, як і більшість депутатів, підтримують реорганізацію.
Я за реформування, я за те, щоб змінити отаку медицину, яка є на сьогодні. Якщо є передбачено нормативно-правовими актами реформування медицини, давайте попробуємо. Вони всі кричуть криком, що не буде педіатрії, не буде первинки і так далі. То давайте даємо півроку, побачимо, що з того вийде. І послухаємо тих людей, тяжкохворих, які звертаються щоденно. Не тих, що горланять тут, а тих, що звертаються до лікарів. Тому мене сьогоднішня поведінка лікарів ще більше вбила і, напевно, ще більше підірвала довіру. Бо я знаю порядних лікарів, які розуміють це і знають, як воно є. І вони на стороні реформування, і вони хочуть іти вперед. Ми хочемо йти в Європу. А хіба в Європі? Отаке, я не знаю, як слово знайти в українській мові, щоб назвати. Отака поведінка медиків десь є у Європі? Хтось це колись бачив, практикував? Для мене це просто жах, і я просто розчарована. І моя, моє враження про медиків взагалі Зійшлося на нівець, на нуль.
Голова районної ради Іван Данилів висловив пропозицію зробити перерву у засіданні, але лікарі вимагали закрити його. Врешті-решт сесію оголосили закритою, а медики, в свою чергу, пообіцяли прийти і на наступне засідання.